З міста Запоріжжя. Карл.
Бажаємо здоров'я. Все нормально? Ми не роздражаємо вас.
Ви дуже красивий. Можемо починати хвилину?
Хочете, ми будемо шутити, ви будете оцінювати. Поїхали. Окей. Леся, збирайся, ми їдемо.
Шановний Карл, у вас буде хвилина для того, щоб виграти 2000 гривень. Поїхали.
Мені картопля фрі нагадує моє дитинство. 15 людей в одній квартирі. Жирних. Всі жирні були. Я одного разу так розглядав гойдалку, що побачив, чому мене батьки вигнали з дому. Я вважаю, що всі люди мають займатися своїм ділом. Ось моє діло – секс. Я й буду займатися. Одного разу у мене був секс з провідницею поїзда. І, естественно, він почався з голої проводниці.
Карл, ну що ти робиш? Ти ще так зможеш? От так само.
Давайте.
Давай.
Я нічого не розумію. Я тільки бажаю успіху.
Мене завжди питають про паспорт на касі кожен раз, щоб подивитися, якщо я такий виродок у житті, то що ж там у паспорті? Мене дуже бісять дивні люди. Кожен раз, коли біля дзеркала проходжу, дуже бісять. Що, ні? Ну тоді я вчора лежав у дівчини на грудях і дуже позварився з нею. Ну, як то кажуть, посварився на рівному місці.
На 46-й секунді засміявся Ткач. Ткач, Карл.
Так, все, ми тримаємося.
Карл, скажіть, будь ласка, ви хочете одразу продовжити, чи ви хочете поговорити з нашими коміками?
Питання, будь ласка.
Як у вас починається ранок?
Дуже рано.
Я думаю, цієї розмови достатньо. Карл, 5 тисяч гривень є. Ще одну хвилину берете?
А, давайте попробуємо.
Давайте спробуємо. Можливість виграти 10 тисяч гривень. Зал вам аплодує. Леся, Юра. Дивимось вперед. Леся.
Просто в очі не дивись йому і все.
Поїхали.
До мене нещодавно приїхала повія, і вона оказалась однокласницею. А ви кажете, що за гроші в одну річку не війдеш. Ну, ладно. У мене дуже щедрі друзі. Дуже щедрі. Але вони чомусь це називають позичити, коли дають мені гроші. Мене дуже... Я зараз нервую, і мене... Я зараз нервую, і мене дуже заспокоює зловіщий сміх. Отакий. Ну що, нормально мене? Він заспокоює!
Але видавив.
Валік, скільки грошей зараз на рахунку у Карла?
Зараз 10.
Будь ласка, забирайте гроші і йдіть.
Леся, не дочекаєтесь.
Будь ласка. Я вас дуже прошу.
Ви будете далі нас давити?
Я йду далі.
Леся Іванівна на психотерапевта витратить потім більше, ніж зараз втратить, я думаю. Карл, ви йдете далі.
Я йду далі.
Можливість виграти 20 тисяч гривень є у Карла.
Вчора побачив оголошення на Печерських кліпках. І я зрозумів, що люди взагалі вже бісяться від жиру. Шукають тамаду на собачу свадьбу. Ні стида, ні совісті, ні повного розміру гонорару за ведення свадьби.
Я вирішив нещодавно підбадьорити друга, сказати йому з дівчиною, що вони гарна пара. І вони сказали, що я дебіл, і щоб я закрив двері в спальню.
20 тисяч гривень у вас є. Я думаю, що емоцій зараз все одно не буде.
Візьміть гроші і йдіть.
Ми вам віддаємо гроші.
Ми віддаємо 20 тисяч.
Забирайте.
Юра, відчини сейф, хай побачить. От коли людина бачить гроші, вона змінює своє рішення.
Там є.
Будь ласка.
І це не позичити, це не позичити.
Юра, Леся, Карл. Зараз ситуація така: у вас роздоріжжя. Або забрати 20 тисяч гривень і витратити їх куди ви хочете, або виграти 50 тисяч гривень. Можливо, ви станете постійною легендою, і вас будуть чекати, як це шоу. А можна забрати гроші.
Добре, я згоден.
Але можна втратити двадцятку.
Давайте двадцятку.
Окей, супер.
Вибір зроблено, ми вас вітаємо! 20 тисяч гривень! Шоу «Розсміши коміка» по-новому!
Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно. І під столом валявся. Розсміши смішно. Нехай намочить колготи. Розсміши смішно. Жартом або анекдотом.
Леся, ти як, нормально?
У мене тиск піднявся.
Ну, коли він ржав, він це робив, ну, в мій бік, прямо на мене, розумієш?
Трохи тебе оросило, да?
Ну, ні, якщо чесно, класний хлопець.
Насправді ми ж розуміємо, що це дуже крутий формат. Хоча хто його знає, може він і в житті така людина, розумієш?
Все було непогано. Я був непоганий, але хотілося б 50.